Богдана Бойко "У театрі". Почалась уже вистава. Та жує канапку гава, робить ще й води ковток, за серветку їй квиток. Підіймає бусол чаплю. Я на шосте місце втраплю? Чапля звестись мусила, пропустити бусола. Тут й заухали сичі. Що пішли за глядачі? Сорому не мають, сцену затуляють. Що була це за вистава? Безперечно, що цікава, та не всі її дивились, бо вовтузились, сварились, гуси лебеді злетіли, крилами залопотіли. Щось згадала зала, зааплодувала.